Ти бігом кажу.
Кажу бігом, а тепер ось масло ми заливаємо. Покажи, яке ми масло заливаємо. Ось таке масло заливаємо. Скільки в нас, Сережа, сюди масла влазить? 5? 4,5, 5?
Ну да, десь так от.
Його ж теж переливати не можна, щоб воно тут не захльобувалась машина. Треба знати золоту середину. Ось, бачите, що робить? Що робимо? Сережа, що це ми робимо?
Та масло трошки проганяє.
Почули? Бачите, як там все працює. Подивимося. Ну. Звуки такі.
Так, а ну всі траверси назад провів. Работа.
Зараз покажу, як ми це робимо. Все, Сережа так круто. Подожди. Воно, дивіться. От туди вставив Трубку в маховик і отак тепер крутить, щоб там крутилося.
Маховик.
Так, оце все діло крутіння оцих всіх штук займає десь хвилин 5, поки розработається, поки масло везде поступить, поки ну, почне швидше працювати, тому що воно не працювало. Да, так, з першого разу воно починається медленніше, а потім через 5 хвилин воно вже, бачите, стає швидше, швидше, швидше.
Масло закачаємо.
І Сережа каже, поки воно закачає ще масло, то воно вже, бачите, через 5 хвилин починає працювати вже швидше. Так що ось так.
Зараз оцей бачок відкрили, де повинен бути тосол. Ну, так як у нас вийшло, що тосол змішався з маслом у двигателі, то ми, бачите, такий робили капітальний ремонт. Називається повний ремонт, розборка двигателя до болтика. Тепер, поки ми не будемо заливати сюди антифріз, будемо заливати очищену просто воду з скважини, перевіряти, чи воно працює. Потім будемо зливати цю воду, якщо все окей, і вже будемо заливати сюди антифріз. Ось так. Ну і зараз, звісно, будемо зараз встановлювати сюди акумулятор наш. Ось все, Сережа, ні, це воду несе. Все, заливай.
Ого.
І скільки треба сюди залити його?
7-8 десь таких.
7-8 літрів.
Ну, чисто.
А в нас тут аж 6, да?
Та у нас вообще воздух. Не. О, все, не подсоединив трубку.
Ось, от антифріза, да? Присоединяється трубка до цього, до чого?
Та це в обратку гонить туди.
Обратку. Бачите, там увеличено, куди надіває. Ось такий повітряний фільтр ми взяли цей раз. Я не знаю, яка його ціна, тому що ми кожен раз брали разний. Один раз брали ціна 100 гривень, один раз брали 200, другий раз брали 300 з чим-то. Так що показую цієї фірми, не знаю, яка ціна. Це повітряний фільтр. Ось такий він на вигляд. Ось такий він ззаді. Приблизно десь розмір 30 на 25, я так думаю. Ціна, я думаю, ціна відрізняється від дешевого фільтра плотністю просто цієї тканини. Ну, чи бумаги, да? Бумага воно, бумаги ось.
Ставиться він ось так. По-моєму, ось так. Сережа, а так же він ставиться, да? Оціми бортиками доверху?
Да, то
Да, все правильно. Отак, бортиками доверху. Покажу вам ще ось такий масляний фільтр. Це у нас запасний фільтр. Він міняється один раз на 50 тисяч. У нас один там стоїть уже, і один у нас запасний є. Так, це щоб не впало. Зараз покажу, який він. Ось такий. Ось до нього йде ось таке колечко, резиночка. Це резиночка. І сюди ще маленька така товста резиночка йде. Ось. Ось така товщина його. І сам фільтр. Ось такий. Іноді буває ще такий фільтр, закритий металевою колбою. Ми ще брали такий. Ну, чесно сказати, я не знаю навіть, який краще. Чи закритий колбою, чи відкритий. Сережа каже, різниці немає. Тому не знаю. Тому ось так. Отакі фільтра. Це називаються цяцьки для дорослих хлопців, для їхніх машинок. Раніше хлопці гралися в маленькі машинки, ремонтували їх в пісочниці. А тепер хлопці виросли, машини виросли, ціни виросли. <laughs> І тепер граються другими машинами. Так, ось така накачувальна груша є. Це для того, щоб накачати цього
Солярочки.
солярочки.
Десь тут.
Фу, як воно воняє. Це для чого ми накачуємо?
Да, це щоб 100 грам дати.
Що-що?
Кажу, 100 грам, щоб дати їй, щоб завелася, вона треба, щоб була солярка.
А.
Так, в смысле, ти ж казав, у нас є в бакі солярка.
Ні, а туди налить в горло. В горло їй надо.
А. Понятненько.
Без 100 грам вона не заведеться.
<laughs> Понятно.
Ну навіть більше вона любить. Це Опель.
Якщо мало, значить мовчить, да, якщо більше, значить тоді вже говорить буде.
Тут що і скільки треба. Да.
<laughs>
Що ж воно
То бутилка така, мабуть.
так хотіло, наче.
Так, ось такий у нас процес. Накачали.
Так, все, тепер сюди накачай. Щас надо шланг обрізати. У мене нема, мабуть, такого.
Ну, а потім куди ти, що ти будеш накачувати?
Це ж все. Куда надо? О. Подожди, подожди, куда там? А.
Що воно виливається в другої дирки.
Ай, блін, а це ж да, це ж надо туди шприцом був.
Молодець. Там щось кудись скачав і воно туди вилилось.
Блін, а. Надо туда, за буртики. Туда аж. Туда лить. То надо шприцом.
Ото, шукай шприца. Там десь був. Установив вже акумулятор ось такий у нас. Це ж новий. Я вам казала, що ми його купляли. Він у нас поламався десь пару місяців назад. Купили ось такий мощніший, ось на 75 ампер. Помили кришку від двигуна, чисту таку зробили. Подшкребували все, помили її. Болти попротирали. І, як завжди, одного болта ж у нас, як завжди, не вистачає, він короткий. Пішов Сережа опять шукати болта. Коротше, маленького. Чи цього довгого. Щоб довший був, бо нашов, але він короткий, а треба довшого, щоб. Коротше, проблема з болтами. Все десь пропадає. Ще ось таку кришку знайшли ось. Це її теж треба встановлювати буде зараз, де цепка. Ось. І треба буде, бачите, встановити теж, дивіться, скільки болтів треба це все прикрутити. Капець. Щоб не попадала грязь в цепку.